Друзі, добрий день! Бачите, як розбоялись останнім часом мої крокуси. Хоча вперше я показувала, ну скільки там, 4-5 квіточок було, а на сьогодні вже ось так. І подивіться розмір квіточки. Бачите, просто одна квіточка в руку. Така величезна. І там ще ось, бачите, ростуть нові бутончики. Отак колхікум квітує. З пару квіточок, потім цілий-цілий такий букет. Теж айстри такі красиві на сьогодні, кущики такі вже всі пухкенькі. От красиві, такі бускові, здалеку вони прям голубі-голубі. Це, здається, вже повний розквіт, а бджіл тут просто як у вулику. Не знаю, наскільки вам це буде чути. Надіюсь, передам я вам ці звуки і цю красу. Друзі, а в мене тут ростуть гриби. Але я ось з цього квітника прибрала нещодавно собі помпонелу на нову діляночку. Посадила біля Lovely Green дві таких троянди рясних, два сорти рясних. Думаю, будуть вони гармонійно виглядати разом. Так, і ось що, треба троянди обробляти. Треба обробляти, тому що їсть попелиця. Зараз я підійду, ближче покажу. Хоча, ви знаєте, обробляти вже дуже-дуже не хочеться. Ось, бачите, що робиться? Не вистачає цим трояндам моїм плямистості, треба ще і попелиці. І подивіться, так прям рясненько сидить на пагінчиках, прям як то, що весна. Як то, що весна настала на цю попелицю. Це Pumpkin Patch, вона от дуже довго тримає свої квіточки. Цій квітці вже десь днів 10. Так, вона досить швидко так обгорає сама квіточка, із яскраво помаранчевої стає ось такою, але тримається дуже довго. Ну що ж, давайте поближче подивимося на ці грибочки. Ось такі вони біленькі. Я скільки тут ходила, туди-сюди, туди-сюди. І я їх не бачила, поки вони не стали ось такими великими. От ніби білі, такі видні, а я не бачила їх. Або, може, вони якось дуже швидко ростуть. От так легко вони відриваються, бачите, от такі. Друзі, напишіть, що це за гриби? Напевно, якісь поганки. Я от ще в юності востаннє гриби збирала і вже не пам'ятаю. Оце цікаво мені. У мене того року вони ще почали сходити перші гриби. Я думаю, може за те, що хвою з лісу приносила і принесла якусь грибницю. Отам біля пеньочка старого. Перші гриби в мене той рік зійшли, а цей рік уже ось вийшли за межі. Ось вже і тут під ялиночкою. Це зовсім далеко від того місця, і тим не менш, ось ростуть. Спочатку вони такі малесенькі, а потім раз і величезний.
А я оце сама тільки побачила і вам показую. Хоча я оце ж туди-сюди, туди-сюди, і я не бачила їх. Ой, а тут слимак, боже, цей рік так багато слимаків, я не знаю, вже треба щось їм розкидати, тому що цей рік просто вони вже заполонили все. <clears throat> Так розмножились. Така гадость, я отак боюся, оце все таке повзуче, це прям для мене щось, ну. <laughs> От такі грибочки під ялиночкою. Тут прям як в лісі в мене справжній лісочок під ялиночкою одною. <laughs> Друзі, напишіть, будь ласка, що це може бути за гриб. А на новій діляночці, друзі, ось так красиво забарвилась піраканта Солей Діор. Осінньої, чи то пізнішої вже посадки. І подивіться, яка красива ось ця проста айстра. Просто незвичайно красива. Я тут довго зупинятись не буду, але так, хоч трішечки щось да покажу. Магнолія, яку нещодавно я сюди перенесла. Помпасна трава, так прям підросла вже десь мого зросту вона, так тільки що не квітує. І ось ромашка дівоча, ось така в мене сама проста. Вона, здається, до речі, не однорічна. Вона десь роки два кущик точно живе і ще й насівається. Отак вона після відквітання собі формує нижче квітконоси. І оце квітує, квітує. Гортензія в мене, бачу, один кущик таки вижив. Був такий чахленький. Ну, пару гілочок є живих, тому є надія на весну, що вона буде жити. Це добре. І от Пінк Анабель теж. Оце друге її вже буде цвітіння. Малесенька вона, але квітує. А Стронг Анабель взагалі квітувати не хотіла. Ні разу за сезон не квітувала, але кущик більший підростила собі. І от чорнобривці, ну зовсім вже були сухі, згорали на сонці, а спала температура і все, і квітують далі. Ну і ось вона трішки раніше висаджена помпонелла біля Лавлі Грін, як я й казала. У Лавлі Грін квіточки дрібніші, от, але він теж такий рясний, як і помпонелла, і довго тримає свої квіти. Це першорічка січневої посадки, але я от ні разу не пошкодувала, що придбала цю троянду. Придбала її всліпу, нічого про неї не бачила, ніяких відгуків, але я от дуже задоволена нею.
Трояндочка досить така немаленька буде. Ну, це першорічка, але так вже вона показує, що вона не маленька буде. Десь ну, більше метра точно вона має зросту. От, сама себе тримає, рясна, довгограюча трояндочка. Ну, от, друзі, борошниста роса, це спрей Orange Baby. Вона завжди перша хапає борошнисту росу. <laughs> Завжди кожен рік вона хапала її ще на початку сезону, але цей рік якийсь такий, що воно мене взагалі минуло. Це захворювання. От, і тільки на молодих пагонах. На старих, бачите, все листячко, пагони чисті. Але от на квітах теж, бачите, от це другий кущик і квіточки білі. І запах такий прям, ну, якийсь грибний. Грибний. Друга хвиля в Red Piano вже теж закінчується. Ця троянда на третю хвилю ніколи не заходить, тому що вона і на першу розквітає пізніше за всі інші трояндочки. Так як і ось Мадам Анісет і різні інші троянди. Якісь перші зацвітають, а якісь пізніші. Ось такі в неї квіточки, якісь трішки більші, якісь трішки менші. Ну, взагалом не крупні. Квітує завжди вона суцвіттями. Колір дуже непоганий. Дуже непоганий цей червоний колір, мені подобається. І ось Мідсаммер теж. Ось це моя другорічечка, і теж дуже вона мені подобається. Теж дуже довго вона тримає свої квіти, так як і Red Piano. Яскрава така красива троянда. Квітує суцвіттями. Спочатку в неї яскраво жовтий реверс, потім він вигоряє і стає світлішим. Трояндочка з часом засмагає, ну сама квіточка засмагає цей червоний колір, і реверса майже не видно. От вона не фотогенічна. Така квіточки такі, бачите, розтріпані. Ну, вони вже давно тримаються дуже на кущику. І такі легенькі, прям не мають ваги. Висока, теж от як Red Piano. І от бачу зараз із Енн Хендерсон квітами розтріпаними досить гармонійно виглядає. Ну, сама така якась форма квіточки, розтріпана і легенька. Ну, Енн Хендерсон дуже рясна троянда, вона от завжди якусь має квіточку, дві квіточки, три квіточки поміж хвилями. Така вона хороша дівчинка. Ну, маленька ще вона в мене. А от П'єр де Ронсар, бачите, на другу хвилю не всі кущі. В мене є три куща в різних місцях. І той, що на самому відкритому сонці, то він квітував повторно. От, а ті, що ось так трішки притінюються трояндами, я помітила, що П'єрам це не подобається. От П'єру де Ронсару, як на мене, потрібне повне сонце.
Ну, і ще й ротики квітують, теж вони квітують разом із трояндами, хвильками такими. Це в мене перший сезон, що я собі придбала кущик ротиків. І то, здається, чоловік мені придбав. От я не пам'ятаю точно. Але дуже красиві вони, дуже сподобалась мені ця рослинка. На друге літо обов'язково ще собі куплю. І вона має мені насіятись, от то чекаю. Айсфогель от теж встигає на три хвилі. І от гармонійно він поєднався із трояндочкою Гожар позаду. І навіть із ванілою Фрайс, яка ось далеченько-далеченько, так, але зараз спробую так легенько, може буде зрозуміло щось. Отак. Теж ваніла постійно квітує. І Гожар, і Інка теж ось встигають на три хвилі, і Корал Ріва взагалі безперервно квітує. І вони от зробили мені тут такий красивий куточок безперервний. Інка влітку не дуже так довго тримала свої квіточки, окрему квіточку десь дня 3 тримала, но не більше. 5 днів вона їх не тримала. Але це першорічка, тому, надіюсь, буде триматись краще. Але вона рясна, вона швидка. Якщо вона буде тримати окрему квіточку із роками, тільки 3 дні, то цього вистачить. Вона яскрава, вона видна, вона якось взагалі таке враження від неї, що вона завжди є. Враження тільки приємні за неї. Квіточки не крупні, але отакі красиво складені. От, вони не тяжкі, не густо, так прям набиті, але пухнасті. Ось ця квіточка навіть, бачите, так вивернулася, як зефирка. Вигоряють вони, ці квіти, із яскраво-жовтих до таких світлих. Ну, така от трояндочка гідна дуже. І Корал Ріва теж, от безперервно, але ця така яскрава. Бачила нещодавно є ще Блю Ріва. Оце тепер думаю, може спробувати. Правда, не знаю, куди <laughs> її посадити, але <laughs> тому що тут в садочку вже місця, в принципі, ну, не знаю. Там я ще буду дещо досаджувати, але якби то вже й на чернетці абсолютно все зайнято, тому, може, спробую на нову діляночку. Тому що троянда ось яка постійно з квітами, це постійне свято. А от Терра Лімбургія, ось бачу в кінці літа, ось вересень, я так розумію, це її пора. Тому що оці квіти базальних пагонів вже, напевно, місяць вона тримає. Ну, це для неї <laughs> взагалі от <laughs> щось дивне. Ну, теж першорічка, але Вона не тримала в мене взагалі квіточки, навіть гірше інки трималась. От. Ну, а базальнички мене просто вразили. А ось Каолі Казалі, моя нещодавна посадочка, квітує ось вдруге. Це з Тетяниного саду, оці вегетуючі трояндочки, саджанці. Отака красива, красива квіточка. Ну, звісно, поки тут маленьке, тут і кущика немає, але дуже красива, дуже цікава. Ну, от ці японці, от вони вміють зробити такі прям цікаві троянди. Та щось має, бачите, трішечки портулака, <laughs> один кущик. А ось як швидко заросла після обрізки вівсяниця, ну скільки тиждень пройшов. І вже прям заросла, заросла, тут вже не видно, де я її стригла, на якому рівні. Ну, я знаю, але <laughs> отак на камеру вже не зрозуміло. Все поросло щетинками, а цей кущик то взагалі не видно. Я от десь днів через 5 зняла, там ще було видно, але не встигла оце показати. І ось ця хризантема жовта, ну така освіжаюча, вже така вона якась жива, така жива. Дуже красива. От, ну прямо оживляє тут куточок, тому що шнейвальцер тут, шнейвальцер, до речі, дав от квіточку. Квіточка велика, така ароматна, є ще бутончики, от до руки отак, і має такі якісь краї рожевенькі. Цікаво. Але ну що, троянда зовсім не розвивається. Після кожної зими вирізається в нуль. І я ж от хотіла її викидати, і, ну, все мені шкода. Я ось тепер думаю, може підсадити до неї червону трояндочку Момо. Я от бачила в Тетяниному саду, вона йде така дрібноквіткова. <laughs> Ось така червоненька вона йде. Така вона схожа, як однократно квітуча троянда. Але написано в каталозі, що вона квітує безперервно. Лози в неї, пагони отакі тоненькі, як в однократної троянди. Квіти теж такі дрібненькі. Але якщо вона дійсно квітує рясно, що там прям написано, що дуже рясна і безперервна троянда, то можна, в принципі, спробувати. І ось так з цієї сторони буде таке біло-червоне, і з цієї сторони можна зробити біло-червоне. Оця моя саліта не саліта, не знаю, от зараз я спробую, може передам колір ось так зблизька. Така вона яскрава трояндочка. От, і я от думаю, я ж замовила собі, ось скоро прийде до мене айсберг. Я от думаю, якщо їх посадити, ці дві троянди разом, айсберг теж квіти довго не тримає, але він дуже рясний. І отак, якщо по два сорти посадити разом, то може якийсь і буде, знаєте, гарний такий <laughs> ефект рясний. Тому що прибрати я завжди встигну, але хочеться все ж таки дати шанс Щось от що ви скажете <laughs> на таку мою видумку, як ви думаєте? Але теж от подивіться, які тут вже старі стовбури, як вона може квітувати, як вона може тримати ті свої квіти. От, їх треба повністю випиляти, але я не мала можливості, тому що не мала на що перевести, вона не давала мені базальних пагонів. От, ну, цей рік я її хочу обрізати до самого низу. Отам позаду є місце до паркану ще. Підсаджу туди, ой, як він називається, айсберга. От. І так разом подивлюся, що буде. Подивлюся, що буде на наступний сезон. Ну, і я ж кажу, а викинути завжди встигну. От такий ще хочу спробувати експеримент. Друзі, пишіть свої відгуки, як ви думаєте. Але якщо я так зроблю, то мені не буде куди вже садити квіксільвера, якого я ну дуже хочу, я роками мріяла про нього. Ну, у мене ось посередині є жовта троянда казино. Я думаю, я підсаджу квіксільвер до казино і жовто-голубе ось таке буде тут <laughs> поєднання, а по краям біло-червоне. Ну, отакі мої думки про це все. І от Ваніла Фрайс мені таки дуже подобається. Теж постійно-постійно вона квітує. От, і чомусь от навіть за неї я ніколи і не думала, щоб її прибрати. <clears throat> Там ще клематис біля неї розростеться. Антік 89 теж от доросла вже, але так як П'єр. В першу хвилю просто чудово в неї перша хвиля, а друга вже якось таке собі воно як пощастить, там якихось пару букетиків та й все. Але теж вона мені, ну, вона мені якась там, знаєте, така як страж порядку у мене в садочку така стоїть, ця така велика, прямо стояча. Ну, вже ось знову в мене вийшло довге сьогодні відео. Друзі, всіх чекаю в коментарях за оці мої <laughs> по дві троянди, що я хочу посадити. Що ви про це думаєте? От, і, ну що, знову оце 12 година дня, а в мене вже знову співає цей цвіркун. Він, здається, тут один і оце співає, співає з самого ранку. Сонце світить, подивіться, який сьогодні гарний день. Всім до зустрічі!